Кожного літа велика команда творчих креативних волонтерів і виховників збирає ось тут, на українській оселі, у цьому гарному природньому просторі українських дітей для того, щоб створити для них літню казку. Ми проводимо літній табір «Соняшник». Кожна зміна не схожа на іншу. Ми придумуємо різні активіті. Ми робимо так, щоб дітям цей відпочинок запам'ятався на довгі роки.
Я тут зустріла багато друзів, там багато дівчат приємних, які, з якими я зараз спілкуюся.
В цьому таборі я знайшла багато друзів, і в нас дуже гарні відносини, і ми одне одному допомагаємо.
Я познайомилася з дуже багато людей, дуже багато друзів знайшла. Всі дуже добрі і веселі.
Коли у дві тисячі двадцять другому році почалась повномасштабна війна, і діти з батьками шукали притулку в Канаді, Українська суспільна служба відділу Оттави, а вони розпочали потужний проєкт «Соняшник» для цих дітей, яким потрібна була психологічна допомога. І табір «Соняшник», він був створений небайдужими людьми з щирим серцем, хотіли допомогти ну, всім, чим могли, нашим українським дітям, їх обігріти. Ми створюємо для них цей простір, щоб вони тут відчували себе великою українською родиною.
Мені більш усього запам'яталося в таборі, що ми тут багато співали українських пісень, вчили багато танців та тут свої.
Мені найбільше запам'яталася ватра. На ватрі це ми у кострі, і ми спілкуємося, спілкуємося та співаємо пісні.
І мені тут все подобається. Їжа, конкурси, квести, які нам придумають, все.
У таборі «Соняшник» надаємо діткам можливість доєднатись до усіх видів творчості, мистецтва, реалізувати себе, доторкнутись до своєї душі, відкрити себе, відкрити своє серце, відчути, хто вони є. Навіть ті діти, які скептично ставились до малювання, ті діти, які ходять до художньої школи, у цьому колективі разом, у цій сім'ї, родині відчувають себе справжніми зірками. Якщо ви побачите роботи, які вони творять, у кожного своє індивідуальне відчуття, і кожен стає відкритим і щирим.
Не було такого, що одне щось найбільше сподобалось. Мені просто загалом подобається займатися з дітьми. В мене, я в Отаві викладаю бойовий гопак, я тренер. І я маю свою школу, я постійно завжди з дітьми, з дітьми, з дітьми. І це для мене саме важливе було.
Це було щось неймовірне. Дуже багато різних активностей ми робили, дуже багато заходів, дуже весело. Діти просто супер, вони завжди такі активні, допомагають. Взагалі в них дуже багато ідей, що мені дуже подобається.
Мені дуже запам'яталося, коли ми кричали «Ми голодні, ми голодні, з'їли би коня перед тим, як зайти в їдальню».
Мені найбільше сподобалось їсти в таборі.
Ой, мені все подобається, і їжа, і там, де я сплю, і конкурси, і купатися.
Ми підтримуємо український дух. Окрім того, що ми розповідаємо про традиції, ділимося з дітьми своїми знаннями, відшукуємо те, чого ми ще не маємо, щоб поділитись з ними, відшукуємо видатних особистостей. Крім того, ми звертаємо увагу кожної дитини на українську мову. Багато хто розмовляють уже лише англійською, багато в кого залишилися залишки російської. Але м- мені дуже подобається допомагати дітям. Ми з ними спілкуємося, ми допомагаємо перекладом, підказуємо один одному. І навіть діти, які біля мене в арт-студії грають у настільні ігри, в азарті перемикаються на англійську мову. За день я можу сказати сто, двісті, триста разів. Дітки, давайте переходимо на українську, з яким словом вам допомогти. В результаті вони в якийсь день приходять до мене: пані Тетяна, ми розмовляємо українською. І це дуже чарівно, це дуже щиро.
Я е, народився в Франції, і ну, моя мама мені говорила по-українськи, коли я була маленька. Я не дуже багато е, українською говорю вдома, тому що в школі по-французьки по, і, і е, по-англійськи говорю. Значить, це тут добре, що я можу тут е, по-українськи говорити, тому що я можу практикувати.
Удома я взагалі завжди е, спілкуюся українською мовою, але в таборі це так приємно бачити, що всі ці українці можуть хоча б ну, разом спілкуватися українською мовою.
Я почала розмовляти українською мовою тільки тут, то і я її пов- е, практикую, і це трішки складно, але я справляюсь.
Ну, знаєте, це дуже приємно чути українську мову, коли ти приїжджаєш в табір відпочивати.
Діти – це головні герої нашого проєкту. І кожна дитина для нас особлива. Українські діти мають право на щасливе майбутнє. І саме в цьому місці ми намагаємося зробити все для того, щоб це стало реальністю.